Дискусійна панельна платформа «Жінка в бізнесі двадцять двадцять три. Сила в тобі» пройшла у Полтаві. Організувала її комунальна організація «Інститут розвитку міста» за підтримки Полтавської міської ради та проєкту «Інтегрований розвиток міст в Україні два», що впроваджується німецькою урядовою компанією джі ай зет за фінансової підтримки урядів Німеччини та Швейцарії. До участі запросили бізнес жінок Полтавської громади. Долучився до відкриття заходу і перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Перша приємність, що в залі.
Суть цього заходу в тому, щоб провести таку панельну дискусію для жінок міста Полтави, жінок-підприємців, адже сьогодні в складний для України час ми все-таки працюємо, розвиваємось, і дуже велика доля цього успіху залежить від жінок, від жінок-підприємців.
В залі, як ви вже помітили, працює професійний фотограф, і якщо ви ще не встигли потрапити в об'єктив під час реєстрації, то у вас буде змога зробити це з одинадцятої тридцяти до дванадцятої години, коли в нас оголошена кава-пауза, і в цей час буде відбуватися творча активність по створенню, по створенню картини нашої з вами спільної, і в цей час також можна буде сфотографуватися.
Незалежно від того, який це рівень розвитку, це може бути і великий бізнес, і маленький, але це робота кожного, вкладення в економіку держави і е, кожен цей донат – це крок до перемоги України у цій страшній війні.
А ще наш фотограф працює з тринадцятої тридцяти.
Метою дискусійної панельної платформи «Жінка в бізнесі двадцять двадцять три. Сила в тобі» є сприяння жіночому підприємництву, посилення ідеї жіночого лідерства та надання можливості обмінятися бізнес-жінкам власним досвідом, говорить заступник директора Інституту розвитку міста Олексій Довгаль.
Сьогоднішній захід ми проводимо разом з нашими партнерами джі ай зет.
Здається, всі питання прояснили. Якщо вони ще залишилися, то в залі знаходяться організатори заходу, які із задоволенням допоможуть вам.
Чому проводить комунальна організація? Тому що ми стратегічно працюємо з німецько-швейцарським товариством джі ай зет.
Е, ну і нам залишилося на цю сцену запросити модератора.
Ці заходи, вони все одно трошки необхідні, тому що, перше за все, ми говоримо про
Тому що кожна жінка, кожна дівчина, яка займається бізнесом, яка очолює якусь організацію чи підприємство, вона не лише жінка, бізнесвумен, так?
жінок-бізнесменів, які підтримують економіку, які підтримують дуже інтенсивно і Збройні Сили України.
Вона мама, вона дружина, вона кохана дівчина, наприклад, вона е, і вдома щось робить.
Одна із модераторок панельної платформи «Жінки бізнесу двадцять двадцять три» – депутатка обласної ради Олена Бабенко. Вона зазначає, що жінкам важливо не боятися реалізовувати власні ідеї в життя та варто постійно розвиватися.
Говорили сьогодні з жінками-учасницями цієї частини дискусії про грантові можливості для жіночого бізнесу, тобто жінки в бізнесі, як жінці написати грантову заявку, як не боятися, побороти власні бар'єри, страх, оціночні судження від оточуючих, власну якусь невпевненість, знайти в собі сили і мотивацію, головне, написати цю заявку, податися на грант, отримати фінансування на реалізацію своєї маленької або великої ідеї і, власне, далі продовжувати вже свій шлях у бізнесі.
Серед учасниць дискусій і директорка фітнес-клубу «Спартак Джим» Олена Гуді. Вона поділилася власним досвідом у складності ведення бізнесу під час пандемії та війни.
Мені дуже приємно бути присутньою на даному заході, приємно бути спікеркою, так як це дуже важливо для нашого міста, адже жінки в бізнесі приведуть нашу країну до великого майбутнього. Бізнес під час коронавірусу, під час війни зазнав дуже великого Краху, але дуже важливо, щоб була зібрана команда однодумців, яка піде за своїм керівником і в вогонь, і в воду, і по мідним трубам.
До слів Олени Рудім доєдналася і директорка сімейної клініки Ганна Яблоновська. Та додає, що саме такі заходи зможуть надихнути жінку до власної справи та незалежності.
Я вважаю, що такі заходи дуже важливі, тому що вони надихають е, дівчат для того, щоб займатися власною справою, для того, щоб покращуватися. Вони допомагають зрозуміти, як це зробити вірно і як, в якому шляху е, треба рухатися, і що, ну, власне, що вона не одна, і що, і що все можливо.
А наприкінці заходу на всіх чекав розіграш фотосесії та подарунків від партнерок панельної платформи «Жінка в бізнесі двадцять двадцять три. Сила в тобі».